Люди на кшталт Путіна, скільки б вони свічечок не поставили, всі ці свічечки, всі вони за упокій. Стільки, скільки він уже гробив людей, то це треба вагонами ці свічки постачати, щоб за кожного поставити. Путін — це монстр. Він багато і значно гірший від Гітлера. І Гітлер був одержимий хибною ідеєю величі однієї раси. Його поведінка була надзвичайно раціональна, але навряд чи його можна було запідозрити у лукавстві, лицемірстві. Він свої ідеї виражав відверто. Будучи одержимий хибною ідеєю, проте він налаштований був на будування цього рейху. Так, цей рейх, під цим рейхом мало багато чого загинути, але це була основа будування і возвеличення німців, арійської раси. А те, що робить Путін, це руйнування. Путін руйнівник. Він руйнує все, до чого береться. Він хоче зруйнувати Україну, і Путін гробить Росію. Якщо росіяни не знали, як виглядає їхня смерть, то хай подивляться на Путіна. Він вгробить Росію. І якщо на те воля Божа, то хай так і буде.